Доброго дня, друзі! Що ж, сьогодні буде друге окроплення склобіцидом. Ось таким препаратом. Мали ми покропити ним днів через 10, але вийшло так, що, бачите, в нас трішки дощики йшли, не було як влізти в малину. Зараз розпогодилося. Частину малини ми покропили вчора ввечері, можна сказати, ночою. Ось, відео я там пробував знімати, але качество вийшло дуже і дуже погане, із-за того, що ніч камера погано знімає. Що ж, ось я вам знімаю, робимо друге окроплення склобіцидом. Ось такий препарат. Що хочу сказати, що в цьому препараті є фунгіцид, інсектицид, акарациди, а також він вважається як регулятором росту. Ось. Як би сказати, ось таких 4 спектра дії в нього. Ось так він виглядає. Зараз будемо розпечатувати і заправлятися. Хочу сказати, що ось цей препарат склобіцид, він рахується, ну скажу вам простими словами, щоб нікого не запутувати, він рахується як регулятор росту рослин, також бореться від шкідників та хвороб. Ось. Скажімо так, все в одному препараті. Будемо бачити його дію з часом, але я думаю, що все буде добре. Ляємо його 10 літрів на ось таку бочечку. Бочечка в нас на тонну води. Ну, можливо, там чуть менше, десь літрів 980, десь ось так. Ну, я рахую, що тонна. Ось так. Тому, друзі, беріть, окроплюйте малину, хто чим кропе. Я ж кажу, ми цього року кропимо склобіцидом, бо препарати потрібно трішки змінювати. Ось, на наступний рік будемо бачити. Можливо, склобіцидом будемо кропити, а можливо, медян екстра. Подивимося, як у нас буде получатися. Що ж, давайте будемо заправлятися і будемо кропити нашу малину.
Ось так, заїхав спеціально вам показати там, де я вчора кропив, як виглядає малина. Ось так, бачите. Вже місцями розпускається, ось видно. Ось так виглядає ця малинка. Ще залишилось її втнути, бо вона не втнута. Тобто врізати вершки ось потрібно. Навіть якщо малина ось така нижча, її потрібно хоч чуть-чуть підрізати. Тому що ось цей вершок, з нього толку, ось тоненький, бачите, з нього толку ніякого не буде. Потрібно втнути ось тут хоча б. І буде набагато більше і кращий врожай. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд, всім миру, добра і гарних врожаїв.